Здорово. Так, це не знаю, чим видно гарно мої бусики нові. Ну кому я ще покажу свої нові бусики, блін, як нема. Бачите, які вони красиві. Так, що в нас? Мирове управління. І зараз, хто пам'ятає Карибську кризу? Оце що С Р С Р щас, от щас нападе на С Ш А, там ядерні ракети, вони в, куди там привезли? В Колумбію, от щас. От, ну от щас, ну от мир на волоске, ну от ну на волоске. Пам'ятаєте? Ну що там не напали, да? Потім оце, що Північна Корея з Кім Чен Іном, там, от щас відправить ядерні ракети на Південну Корею. Вот щас, вот, ну, от, ну, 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 щас секундочку і полетить. Є таке? От, ну щас, ну щас, от Китай вже готує оці всі навчання. От щас Китай зажме Тайвань. От ну щас, щас, щас. Влавлюєте суть? Ну от ну щас. Тобто тримають суспільство в цьому вічному напруженні, в страхах, в стресу, що зараз буде війна, ті нападуть на тих, ті нападуть на тих, щоб люди мали що думати, що хавати, но все, все ну, фуфло фуфлом. Тобто це от шахматна доска, це чуваки грають і за плюс, і за мінус. Вони шляхом революції скидають владу, приходять туди до влади, збидлюють, ну, де, де треба збидлити людей, збидлюють людей і мають колонію, яку потім зжирають. Ірак нас, ой, не Ірак, фу, Іран, де прийшли оці завернуті їхні ті ісламісти, блін. Тут до, до їхньої революції була нормальна країна, зараз там концлагер, таке ж саме, як Росія. Потім Лівія, що вони там цього Каддафі в труні возили, це по містах, скрізь по всіх містах його труп відправляли. Да? Що це таке ж саме, як було революція в Росії з цим, з царем, правильно, щоб вирізали всю сім'ю. Петлюру в нас теж знімали всі оці чуваки одноглазі. Тобто система управління в них полягає так от, що вони вибудовують вертикаль влади свою, типу, у цьому тайному клубі. Це як сатаністи, ну як сатаністи, це не як, а це є сатаністи. І вони, перше, під це підписують бізнес, блогери, і потім держ всяких службовців вірбують. І все, і так захоплюють власть. На, на, на що захоплювати країну, якщо можна захопити, от нав'язати всі оці штуки свою владу. Попередньо культурна експансія. Де культурна експансія в них це як? Це демократія, оце фемінізм і демократія, то що ти більш-менш, ну в нашому варіанті зрозумієте, що це фуфло. От Росія, демократія, і що? Білорусь, вибори були, і що? І що? Як, сильно помогло? От демократія, свобода думки, свобода волевиявлення. Поділено, де в плюсі там, типу, оце буде демократія, типу, типу демократія, а де в мінусі там цієї демократії, ну, не буде, вона така формальна. Тобто, що то, що то фуфло, там просто дозволяють цій формальності, типу, бути, а там навіть формальності оці не дозволяють і розказують, от бачите, хочете, хочете бути як у ті, от ні, ні, от давайте будьте з нами.
Фемінізм, Л Г Б Т, розбиті сім'ї, оце от нас все, блогерством, оце все одно залазить. Пісеньку українською, що я, я, я не прибираю, я не куховарю, і мене там люблять, і після того буде те же саме англійською.
Я не готую і не прибираю, bitch. Та він мене кохає. Я не готую, я не прибираю, та на диво він мене не, не проганяє. Поряд зі мною спати лягає, каже, що кохає.
Система управління одинаково йде на контрол-С, на контрол-В, сюди, туди. І все.
I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring.
Що ви скажете, сатаністи, бо умови, навіть не умови, мотиви, мотиви в них такі, щоб мати все на халяву і ні черта не робити. І перше, друге, з бидленим населенням простіше керувати, бо завжди буде який-то урод, що тобі робить то, що тобі треба. Це друге, і все, слабими суспільствами, тупими задурюють їм бошки і роблять з ними все, що хочуть. Тобто оце, що в нас зараз відбувається, це оплата за те, що перше, ідейно русський, вся оця штука, що була, програла. Експансія як відбувається? Ну, спочатку там ідейно, і релігійно, і історично. Чому вони хотіли нас забрати оцю історичну? Цю, що вони від нас, бо це один з видів експансії. Історична, релігійна, культурна, потім оце вже спецслужби, купили держслужбовців і прийшли, захопили вже армію. Це те, що вони на нас напали, це вже означає, що це фіаско їхні, їхнього впливу на нас, бо в них вже нічого не залишилось, крім воєнного впливу. Тобто вони дно. Росія дно. Що, які ці, як називається, управління? Це в них шансон, ер пе це, оця тюремна культура, оце серіали, все, що про тюрму зв'язано, вся оця фігня, оце, це ж теж система збидлення, в них іде типу тюрма, страх. Це і культурний продукт Росії, який вона якби так, експортує кругом скрізь, де є, воно розживається, там збидлюється населення, вони беруть оце збидлене населення і тягнуть по ієрархію цій вверх. Оце от пірамідка, це є кроки збидлення. Тобто, хто в мене є оце з підписників за два глазах, і ви йдете там ще внизу, і ви думаєте, що вас туди просто так, як масовку понабирали, що тут такого плохого, ми просто собі тусім. Ну, але зачекайте, ще раз, типу, чим більше ви збидлюєтесь, тим вище йдете там по ієрархії. Вам або скажуть киданути всіх, кого ти знаєш, типу, на бабки, на ще щось назичити гроші і виїхати, або просто киданути, щоб показати, що ти лояльній системі. Або жертвоприношення, інцести і всяка така от шваль, це все, там от у вас буде в цій от ієрархії, і типу, чим більше ти збидлений, тим типу, ти більше їхній, тим верше можна тебе відправити вверх, бо на тебе більше компромата є, і ти вже нікуди не дінешся, бо ти вже типа там заложник ситуації. Чим більш збидлена людина, сатанізм – це оця фігня, тим вона слабша, тим їй більше жерла, і вона там просто пешечка, пешечка, яка вище смучається. Ну, типу, то є такий вибір людини. Далі. Нам Байден сказав, що щось там, щось там, мир і безпека Росії, що, що, що Росія вже ніколи, ніколи, ніколи не нападе на Україну, але вона там і не буде. Що воно означає? Вони будуть мстити за оце, що вони сюди на нас напали.
Вони тут проіграли, ну, насосали, їхня система управління чуть теж підсосала. Вони нам ще будуть мстити. Відповідно, чого вони ще нам будуть мстити? Бо вони отак проіграли. В мене ж таке питання, хто нам там в дев'яносто четвертому давав гарантії, що на нас не будуть нападати, як називається? Оце, ну, іменно підписанти з США, Англія, там Росія, ще хтось був, да? От в чому вони живі. Тобто нам нассали в чай, тут все схавали. І типа, ну, ну так. Тобто, якщо там от зверху вони нічого не получають по цьому, це вони означає, що можна збидлювати людей далі. Тобто, от цього для оцих зверху, вони ж там свої вообще не в парадігмі, в окремому всесвіті. Вони думають, що от вони люди, а все решта от тварини. І чим більше вони оце людей збидлили до тваринничого цього стану, до ціленаправленого, то вони мають тим більше виправдання в себе в голові, ну, типу, ну це ж тварини, ну хто їх взагалі рахує? Типу, от вони, от вони за то заслужили, бо вони тварини, вони ж не то, що ми. Манера того, що в них там є в голові. Вони от думають, ну тварин ж не жалко, да, ну, то, ну хай всі там жируться, типу, ну, плюс колонія. Тобто це все, що у нас зараз відбувається, це є колоніалізм. Ми були колонією, ми восстали. Ззаді п'ятсот гривень, що у нас пірамідка з лазиком? Ну, це їхня валюта була в той період. Всі, от, давайте так, товариші, хто або ви зараз одноглазі, або ще щось, чорнобілі, всі ці ви є зрадники українського народу. Крапка. Якщо ви цього не розумієте і взагалі не, не, ну, для вас це здивуванням, що я так сказав, то ви ж є ще й тупими зрадниками українського народу. Це отак. Третє, що тупими? Ну, бо ви вибрали бути тупими, ви вибрали закривати очі на все, що це от відбувається, тільки бачите то, що вам підходить, а на все решта посрать. Ви хочете, щоб було все на халяву, легко, easy, і, і щоб отак, отак, отак і отак, і ти нічого не напрягся, і все і мав. Ну, такого нема. Зато все буде оплата, ребята, буде оплата. Так, про захоплення країн. Тобто ми ж не можемо просто так собі сказати, що історичні, ну як можемо це сказати, російські, білоруські землі — це є наші. Наші. Ну, яка ж там передісторія, що, що вони були наші, стали не наші. Ну, бо там в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли нас хрестили, це ми проіграли війну, нас всіх вирізали, землі поділили на кусочки, насадили нам рабську релігію, оце от, що у нас є раби Божі, ду-ду-ду-ду, рабську трупну релігію, от, і, і зараз ми от восстали і починаємо будувати нову молоду державу. Землі Росії чому наші? Бо там є наші люди. Ви їх зараз захопили, їх тримають в збидленому ціленаправленому стані, вони в тюрмі, що Білорусь, що Росія. Наша задача спасти наших людей, допомогти їм. То, що ми йдемо до них, це ми звільняємо їх від, від рабства. Думають, що там людей нема, що вони всі такі тупі. І це, що вони сильно проти будуть, вони забудуть, коли ми будемо йти. Но враховуючи, ну, теперішню ситуацію, ми ж не можемо, умовно кажучи, зробити за рік, за два. Там можна пробудувати план там, на сто, на двісті років повернення історично наших земель і звільнення наших людей.
Тобто, історична подитожка. То, що це є наші люди, історично так було, ми програли, ми зараз вертаємо свої землі своїми людьми, бо ми про них дбаємо, і то, що там відбувається, такого бути не має. Друге, е- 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 релігійна. Релігійна тема, оце от, що насадили, що там ер пе це, і вся оця фігня, ну це, ну, це рабство. Це ще один вид рабства, релігійне рабство. Це раби Божі, там в ер пе це, оця вся фігня, бу-бу-бу-бу-бу, це рабство. Таке ж саме вони насаджували тут в нас. Це треба іскоренять, я людина з тим проста. Когось плюса від оцих ер пе цешних церков, крім того, що люди мають кудись там собі в областях в неділю ну, одітися і піти культурно, я не бачу, і я би то все розвалював, палив, зжигав і все. Третє, культурне. Що в Росії, в них там культура тюрми, кидалова, і щоб ці, і, і щоб держслужбовці брали взятки, ну, гниль, гниль суспільства. В нас, а, релігію. Релігію можна слав'янізм. Оце все, що в нас руни були, зараз буде оце вишивки, сонце, енергія, життя, що ми от хороші, про, про, проти трупів, от таке. Ну, теж це є експансія релігійна буде в їхню сторону. Ну, тут возрождаємо те, що було завжди в слав'ян, а ви типа як цей, так що давайте об'єднайтеся з нами і восставайте проти своїх хазяїв. Культурна свобода, в них рабство, забивають як скотів, щоб всі боялись, а в нас волевиявлення, роби, що хочеш, скажи, і... Ну, треба це ще як-то придумати і організувати класно. Після того структури блогери, всякі оці виконавці естрадні, держслужбовці і спецслужби. Питання, як вербувати їх, як їх піджимати, вибудовувати свою вертикаль, забрати свою вертикаль влади. Враховуючи те, що там оця структура, вона вже скільки років в такому форматі, якому вона є, жорсткому. Я не знаю, чи було би правильно експериментувати на ній іменно, но, наприклад, є Грузія зараз. Там ми бачимо, що були ті проєвропейські, стали проросійські. Тобто тупо захопили всю вертикаль влади. Там оці мітинги, я не знаю, які, як там мітинги, чи в яку сторону йдуть. Ну і от попробувати от захопити владу в Грузії. Ну, змінити, допомогти грузинам. Будемо мати і Крим, і Грузію. Між іншим, воно так раніше і було. Там історично, хто знає оці всі карти, Грузія — це теж наші землі. Я підготувався. Е, у нас все вплоть до з Грецією, це наше. Словенія теж, дивіться, було проєвропейські нормальні, вони нам допомагали. Зараз оцей Орбан в цей, ну, збидлюють людей. Нащо нам таке? Маємо, маємо їм допомогти. Я ржу з того, не то, що це, типу, брехня, прикол, а з того, що це виглядає як прикол, але це правда. З цього приколу. Наскільки все перевернуто. Я з цього ржу. Це, це багато роботи про вертикаль оцих от трикутничної, про п'ятсот гривень. У нас цей трикутник з оком. Або поміняти дизайн, або поставити свічку знизу під тим трикутником, щоб свічка весь час цей палила той глаз. Це богохульство.
Ой, блін. Ох, у мене буси бурштини норм. Мені, мені можна. Мені таким займатися можна. Тобто все оце, оце пропаганда, всі оці, тобто це є сфери управління людьми. Перше, що пропаганда? І оце про руський мір, і все оце фігня. Коли морально слабка людина, ну, деграданти тупорилі, от вони хавають оці ідеї, ці ідеї ними контролюють. Вони в них в натурі вірять, їх так забили палками, зламали особистість, вони не є сильними, вони є слабими, тобто повністю підчинені ідеями. Тобто є, хто грав Реванш Юрія, там був такий чувак, що один мозгом там керував там, іншими людьми, вони попадали під вплив, і він ними юзав як юнітом. От це так ідеї працюють. От під ідею, під вплив ідеї попадають от людьми, вони ними отак от керують. Є оці релігійні ідеї, що вони отак от, бачили оцих РПЦшних, що вони табунами біжуть робити таке, це стадо. От ви подивіться на оце стадо, як вони там всі виглядають. Ну, вони в аду. От ти дивишся, ти бачиш, там немає ні одної щасливої людини. От бачите, от подивіться на ходи, оці, що організовують РПЦшники. От у нас тут П, П, ці П Ц У, М П. Та? От подивіться, от які вони ходять, що там за люди. Вони мучаються. Ти дивишся на, на людину, ти бачиш на її лице, що вона страждає, що їй здохнути, це, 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 блін, вообще плюс до життя. Яких його нафіг забирати? Тобто, це от, от поставтесь до, до, до цих релігій, це таке, хто дивився Хроніки Рідіка, де там оці були некроманти, що захоплювали землі, і вони всіх присаджували до себе в релігію в некромантів. Оце, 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 оце в нас, оце фігня, оце от релігія некромантів, от оце от нинішнє християнство. Воно типу називається християнством, но по факту релігія некромантів. У мене у Львові тут є цей церква Юрія чи що, та, така висока на горі. І там весь підол все в трупах. Куча всяких тих їхніх священників, все оце фігня, оце от релігія життя, да, і, і світла, і все в трупах, і поклоніння трупам, <laughs> і труп. <laughs> Символ релігії труп, блін. І це норм. Ну от представляєте, тобто як забили людей, як їх збидлили, що от молитися трупам це є. Ну а що тут такого? Ну, ну нормально же ж. Ну, раніше ж так жили. Тобто, ну от, щоб ви зрозуміли, нас захопили і ціленаправленно це насадили, щоб тримати в рабстві. Це вся фігня, це є спеціально так зроблено, щоб люди були слабими, щоб вони мучили, щоб зло сиділо в них, щоб зло ними користувалось, і воно так було. Можете це сприймати до, до, от як хочете. Оце там, хто хоче релігійний потік з дьяволом, от да, дьявол. Хочете з інопланетянами, да, інопланетяни захопили, і ми тут, це, коротше, фіолетово до того ставитися. Ну, типу, чисто, якщо ви собі можете навіть так от дозволити в своїй голові подумати, це означає, що ви не думаєте, а ви використовуєте прийняте рішення, бо ви не привикли думати. Коли останній раз в житті ви про щось думали, не взяли готове рішення, в гуглі глянути і цей, а прикинули факти, так, один, два, три, чотири, і що з того може вийти. Ну, люди не думають. Людей повністю відвчили від думання і заставили приймати готові рішення. Рабство. Карибський кризис, щас от С Р С Р, ядерні ракети, щас ті нажмуть на червону кнопку, ті нажмуть на червону кнопку, в ядерну пыль.
От гляньте на карту США і на карту Росії. У них тут з цієї сторони є спільний кордон. Чому вони там не воюють? Чому вони там один одного в ядерну пиль не стирають? Чого Росія була продала Аляску в США? Ну, бо вона їхня колонія, вона віддала їм землю просто так і оголосили, то, що це, мов, продажа цієї всієї фігні. Ядерну пиль, тобто змінити владу в рази вигідніше, ніж захопити територію війною. Ти просто там скинув, блін, поставив три партії, скільки там триста людей, блін, завербував, сто п'ятдесят двісті. Все, ти захопив владу в країні. Провів революцію, все, нафіг ти захопив це. Зараз в Німеччині знову була революція. Це, що сильно німці нам допомагали, вони кому-то там не подобалося, вони там вже от проводили революцію, воно в них не, не получилося. Розумієте? Тобто цих всіх чувачків, що це все, воно як бур'ян. Ну, бур'ян кожного року що, виростає, як з ним борються? Кажу, я в тому питанні чуть-чуть проста людина, то якщо хтось є більш-менш такий добрий, <laughs> як, як би так сказати, добрий, отак збидлюють людей, збидлюють людей, набивають в голову кучу говна, що, що спеціально йде така дезінформація, от про всякі, блін, плоска планета, дирки в підземний світ цей, блін, інопланетяни такі, інопланетяни всякі, прилетіли то, блін, там які-то всякі фіні. Тобто людям в голову забивають кучу говну інформації, щоб вони з тої інформації не могли побачити картину світу нормально, без оцього фуфла і не могли собі думати. Тобто, коли в тебе на харді, блін, дев'яносто дев'ять відсотків говна, блін, ти не можеш нормально з того зв'язати нічого. Інформаційна гігієна така сама важлива, як звичайна гігієна. Ліпше нічого не знати, ніж знати кучу говна. Коротше, все, піс, зараз будуть ці. Коротше, ще буде наступний відос про магію.